Привіт всім! Це відео по підключенню отакої от AVR до генератора АБ1 радянського. Це відео є вставкою для іншого мого відео, там де я отаку AVR-ку тюнінгував. Тож почнемо. Для тих, хто перейшов з мого іншого відео, я зразу поясню, буду підключати звичайну заводську AVR, про яку я розповідав в минулому відео, тому що на ній простіше показати по цим виводам, що куди підключати. Якщо ви розберетеся з цією AVR, то ви зможете її отаку підключити взагалі без питань, якщо зможете її зробити, от, або хтось вам її зробить. Ось у мене є тут дві схеми, одну, яку я малював для вас, як зміг намалював, і ось яка була на кришці. Тож почнемо з самого початку. У вас є зібраний генератор. Щоб його розібрати, базово треба відкрутити оці раз, два, три, чотири тут. Знімається оця кришка. А отут раз, два, три, чотири відкрутили, знімається оця кришка. І в ній всередині є отака штучка. Вот. Ця штука тримається на двох винтах, в оцих от отверстіях. От. І до неї прикручені ось оці два проводи і ось оці два проводи. Вони на кольцевих клемах тут. Ви їх відкручуєте і просто отак розводите вправо, чи вліво, вправо. І оцю штуку акуратно відкладаєте. Більше вона вам не буде потрібна. Поверху, щоб ви побачите отаку от штуку. Щоб її відкрутити, треба раз, два, три, чотири. Вона тримається тут ось раз, два, три, чотири. І відсоєдиняєте клему там. Вона буде на оцих колодках. Все, що отут прикручено, ви звідси відключаєте. От, акуратненько відключили і гаєчку попустили, витягли провод і все зібрали як було, щоб нічого не загубити. Це теж відкладаєте, воно вам більше не потрібно. Далі ми дивимося почнемо, мабуть, з самого низу, по цим обмоткам. Ось. Перші ось оці два, ті, що йдуть від задньої частини генератора. Один короткий, один довгий. Це два проводи на збудження ротора, на обмотку возбуждення. От їх не можна путати. Тобто ось оце плюс короткий, короткий плюс, довгий мінус. Тепер дивимося на схемі, як воно. Ось у нас є генератор і блок управління. Генератор — це все те, що знаходиться от в цьому районі низу. І ось Ось плюс, ось мінус і ось ротор з обмоткою возбуждення. Ось оця ось кусок оцієї схеми. Це ось оці два проводи. От. Тепер ви розумієте. Так, ось плюс, мінус, обмотка возбуждення. Тут на цій схемці це ось оцей плюс і мінус. З цим розібрались. Тепер у нас є отакі от два проводи. Це два проводи, які у нас йдуть на додаткову обмотку. Ця додаткова обмотка, ось вона. От. І це у нас 17 і 24 провод. 17 і 24 провод по схемі ось оце безобразие, це ось оці мости. От. Вот. То есть 17 і 24, ось вони. Ось, ви їх отак от відкладаєте. І є у нас 23 і 16, які у нас є, уходять наверх. Наверх і пішли ось оцей ось квадратик, це оця колодка. Ось оця. Вони приходять на дві різних колодки. Ви їх відкручуєте і просто ось оцей 23 звичайний і 16 звичайний, який йде ось сюди. Ви їх берете і замикаєте. Тобто, от просто берете на одну колодку, їх клац, закрутили. От. А якщо у вас немає отаких от шильдиків, на яких там хоч коряво, ну якось написано, що це за обмотка, то або дивитесь, як воно було підключено на оцих, тому що отут от воно буде повністю співпадати з тим, як воно підключено по заводу. І ви просто зможете, ну, якби зрозуміти, що куди, от, що куди підключено, просто дивлячись сюди на колодку. Але якщо і це вам не допомагає, то от ці два проводи і от ці два проводи, вони мають дзвонитись. Просто от мультиком берете і прозванюєте. Вони дзвоняться. От. От такі от діли. Тепер у нас є ось оцей 17 і 24, це на жовті провода AVR. Це якщо от дивитесь, от у вас AVR заводська, да, от у вас є два синіх, два жовтих. Так от оці два жовтих ви підключаєте ось сюди до оцих двох товаришів. А обмотка збудження, ось, тут навіть є он плюсик і мінус, вона ось віддільно вона іде в віддільній ці. Ви його підключаєте плюс до короткого, жовтий до довгого. Ось, воно віддільно ось на AVR йде. Жовті ви підключаєте ось сюди. Ось, боже, правильно показати. Ось два жовтих провода, просто ось сюди. Так, з цим, наче теж розібрались. А оці жовті немає різниці, як підключати. Або так, або так. Ну, тобто тут різниці немає, працювати воно буде. Також, якщо ви замкнете оці два, а підключите до оцих двох, тобто ці розмотаєте і підключите жовті один сюди, другий сюди, теж воно буде працювати. Просто так воно простіше. Підключіть, тому підключено так.
Так, далі. А далі у нас іде підключення силової обмотки. Після того, як ви підключили 24 і 17 до AVR і замкнули 23 і 16, ви берете і шукаєте ще 4 провода, які виходять ось отут, в цій гофрі, яка виходить з самої динамо-машини, ще буде залишатись 4 проводи. От, у вас буде там 13, 14, 23С і 22. Тепер ви берете і ось 13 і 23С ви з'єднуєте на колодці. Точніше, це не 13, це 14. Це просто я коряво прочитав, тому що коряво написано. Це 14. Ну, от такі от нюанси бувають. А це 14 і 23С. Ви підключаєте сюди і, ну, замикаєте між собою. Просто на колодці. Клац, з'єднали. Дивимося тепер на схему 1423S. А ось на схемі 23S і 14. Як вони були підключені? 23S з 23 вони були з'єднані в одній точці. Ви їх роз'єднуєте, одне, звичайне 23 підключаєте до 16, а 23S підключаєте до 14, який був ось тут. Вот. Ось отаке у нас є. Так, добро, з цим наче розібрались. Тепер у нас залишається взяти 220 вольт. Це 13 і 22 провод. 13 і 22 провод ось. У мене підключені ось от сюди. Ой, отак, ось. Ось один і другий. А у вас, помімо того, що буде виходити з динамо-машини, у вас ще буде йти на ці прибори теж провода. І ви цього, ну, типа, не пугайтесь того, що у вас щось тут може залишитися. Тобто у вас отут от залишились дві, типа, провода, ви до них підключаєте 13 і 22. Тобто отут от у мене підключено ось те, що пішло туди на динамо-машину. А це у мене пішов 13. 13. От, ну, головне підключити те саме, щоб було. 13 на прибори. І тут так само. Тобто теж там 22 і 22 з динамо-машини. Ось він. Ось зайшов. А цей пішов на прибори, щоб робив вольтметр і амперметр. А ось ці два проводи, це на трансформатор пішли. Трансформатор треба, щоб був... Так, давайте повторимо. Тобто ви берете 14 і 23, підключаєте на одній колодці. Ось. З'єднали.
13, 22, ви берете з них 220 вольт і докидуєте до цих 13 і 22 ще те, що йде на прибори. 13 і 22. Ось. Ось тут от по схемі теж, ось бачите, от воно йде. Виходить 13, пішло на прибори. Ось 22 просто виходить і пішло на прибори. Точніше, це 22 прямо пішло без приборів на лінію. От. Можу трошки вже заговарюватися. Так, тепер у нас є ідея для того, щоб нам цю всю систему запустити на AVR, нам треба вимірювальний трансформатор, який буде робити з 220 20 вольт. Ми беремо, ось, якщо ви брали той трансформатор, що я рекомендував, або той, що я просто скидував, то треба на нього 220 подати на другий і дев'ятий вивод. Ви подаєте туди 220, а з 15 і 16 ви знімаєте 21. Теж нема різниці, там плюс-мінус, та змінна напруга буде. От, ось вони вийшли. І ці два проводи ви підключаєте до ось оцих двох синіх товаришів. Все. У вас підключена AVR. Тобто у вас при такій конфігурації воно має запрацювати. Після того, як ви підключили, от як по схемі було, тобто плюс-мінус сюди, сині до виводу на трансформатор, а жовті сюди, у вас може видати там трошки менше 220, там 180, 170 може видати. Крутите оцей перемінний резистор, от, ну, потенціометр оцей, от, і виставляєте ним правильну напругу. Конкретно на цьому було проти часової стрілки крутиш, воно збільшує напругу, за часовою стрілкою воно зменшує напругу. На моєму переробленому AVR воно навпаки працює. Якщо крутиш за часовою, воно збільшує напругу. От. Тобто, в принципі, більше нюансів як такових нема підключення. От. Я ще хотів, в мене людина питала, як регулюються оберти на двигунів. Першим ділом хотів сказати, що тут є, як його, господі, центробіжний регулятор оборотів. От він, от оце його тяжка. Але грубо виставляється оцим. Тобто, коли ви заводите двигун, ось, там завели, там, от, робить у вас двигун. Ви оцим рычагом, ось, може, оцим рычагом регулюєте усюди газ більше, вліво більше, вправо менше. От. А коли ви виставили правильні обороти, ось можна просто взяти головку на 10, затягнути цей болт і вже заводить, ну, у мене заводиться він на тих обертах, які я виставив. Ось оцею штукою. Коли генератор там бере нагрузку, воно оцією тяжкою регулює газ так, щоб обороти були однакові. От і все. Тобто більше там нюансів, в принципі, ніяких. В принципі, на цьому тему підключення AVR, я думаю, можна вважати закритою. Якщо ще якісь додаткові питання у вас є по підключенню AVR, то пишіть в коментарях, я коментарі читаю, відписую. Всім, кому треба буде допомога, буду намагатись допомогти. Всім гарного дня!